Мої вітання в ефірі «Акценти». Сотні ветеранів щомісяця повертаються з фронту, з полону чи з ротації і часто не знають, з чого почати нове життя. Для них у місті діє ветеранський простір «Ветеран ПРО Запоріжжя». Тут допомагають із документами, пільгами, працевлаштуванням, а також надають психологічну підтримку. Наші журналісти побували у центрі і дізналися, як він працює.
Ветеран ПРО тільки нещодавно розпочав роботу. Фахівці простору кажуть, запитів багато і всі різні. Тільки за 2 тижні звернулись понад 80 осіб. Найчастіше з питаннями про оформлення пільг, пошуку роботи, допомогу родинам зниклих і загиблих.
Питання дуже різноманітні: допомога в оформленні документів, допомога в оформленні пільг, допомога зібрати документи до військової частини, написати запити, звернутися в ТЦК, а також документи по безвісті зниклим хлопцям, допомогти родинам оформити, по хлопцям загинувшим. Тобто дуже багато документальної саме роботи.
Максим звернувся до Ветеран ПРО із кількома важливими запитами: виплати для колишніх полонених і працевлаштування. Говорить, тут усе зручно. Всі служби в одному місці, не потрібно їздити містом. А головне – доброзичлива атмосфера.
Тут є всі центри, які треба по місту їздити, а тут все на місці. Мені подобається тим, що тут люди доброзичливі і дуже швидко все роблять. І деякі питання вирішують самі, і не потрібно багато самому робити.
Олександр сьогодні вперше відвідав центр. Його запросив друг, теж ветеран, який шукає роботу після полону. Чоловік сподівається, що тут допоможуть її знайти.
Меня пригласил друг.
Мене запросив друг, бо він теж не працевлаштований після полону. Каже, що можна знайти роботу через Ветеран Про.
Ще один важливий напрям – психологічна підтримка. У центрі працюють професійні психологи. Щодня вони консультують ветеранів, родичів, родини зниклих і діючих військових. Пані Ірина говорить, за психологічною допомогою вже звернулось більше 20 осіб.
Звертаються люди кожного дня, різні категорії. Це і ветерани, і діючі військовослужбовці, і члени родин, і діючих військовослужбовців, в тому числі і члени родин безвісті зниклих. Кожного дня ми проводимо по декілька консультацій індивідуальних з різними запитами. Іноді перенаправляємо до психіатричної допомоги.
Ветеранський простір «Ветеран ПРО» – це не просто допомога. Це простір підтримки, розуміння і рішень. Тут не залишають наодинці, бо кожен, хто захищав батьківщину, заслуговує на гідне повернення додому.
Продовжимо тему у студії. Сьогодні наш гість Михайло Пирог, директор комунальної установи «Ветеранський простір «Ветеран ПРО Запоріжжя». Вітаю вас, пане Михайло.
Вітаю.
Отже, у сюжеті ми побачили, що «Ветеран ПРО» нещодавно розпочав свою роботу, але вже став таким важливим місцем підтримки для ветеранів. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створення такого центру саме у Запоріжжі, які перші результати роботи вже можна відзначити?
Ну, насправді це ідея не нова. І Міністерство ветеранів, і місто, і область давно працюють над втіленням цих питань разом із громадськими організаціями, тому що ветеранські простори у нас розпочалися відкриватися в різних містах по території України, або як комунальні установи, або як на громадських засадах громадські організації відкривали. І на сьогоднішній день у нас є і в Запоріжжі певні ветеранські простори саме на базі громадських організацій. Але ветеранський простір саме наш, це перший в Запоріжжі і області, який відкрився за підтримкою, за фінансуванням міської ради. І, відповідно, він більше на сьогоднішній день працює як єдине ветеранське вікно, як адміністративна частина. По сюжету ви бачили, що там представлені і працівники соцзахисту, і працівники ЦНАПу, працівники пенсійного фонду, працівники центру зайнятості, одночасно з нашими фахівцями із супроводу, з нашими психологами, з нашими адміністраторами. Тобто така синергія співпраці для того, щоб в одному місці надати максимальну кількість адміністративних послуг для того, щоб менше змушені були ті, хто звертаються, бігати і шукати відповіді на велику кількість запитань.
От ми побачили, що одним із найчастіших запитів є допомога в оформленні документів різних, пільг. От з якими саме бюрократичними перешкодами найчастіше стикаються ветерани після повернення і яку конкретну допомогу в цьому напрямку надає «Ветеран ПРО»? Тому що от ви перечислили фахівців, але я ще знаю, наприклад, що до ТЦК мають ходити після повернення.
Ну, ми не перекриваємо роботу ТЦК.
Угу.
ТЦК залишається повністю той обсяг, який на них покладено згідно чинного законодавства. Це і комунікація з військовими частинами через ТЦК відбувається, це і оформлення певних документів, те, що необхідно по лінії ТЦК і СП робити.
Угу.
Передбачається на сьогоднішній день, ідуть перемовини, я не знаю, завчасно це казати, не завчасно, але йдуть перемовини для того, щоб відповідальна особа з представництва ТЦК і СП знаходилась також поруч і могла ті питання, які перенаправляються саме по лінії ТЦК і СП, щоб наші відвідувачі могли отримувати ще додатково і цю інформацію.
Угу. Угу. Ну, тобто тоді вже повністю буде під ключ все, якщо можна так сказати.
Ну, завжди є куди зростати, планів дуже багато.
Всі послуги. Угу.
Єдине, що Хотів би наголосити, що дуже вдячний колективу, тому що підібрався дуже вмотивований колектив, і по сюжету, і по тих відповідях, які дають відвідувачі, їм подобається саме відношення. Це те, чого дуже часто не вистачає в якихось державних інституціях, це відношення до ветеранів, ветеранок, родин загиблих, родин полонених, зниклих безвісті, саме відношення.
Угу.
Коли людина відчуває, а це відчувається одразу, що тут чекають, тут готові допомогти, і якщо навіть немає змоги допомогти прямо от зараз і тут, але все одно будуть прикладені зусилля, щоб знайти відповіді на ті питання і надати фахову консультацію або фахово оформити певний пакет документів, або, якщо є необхідність, фахово перенаправити, тому що на сьогоднішній день і в державному секторі, і в громадському секторі дуже багато фахівців, принаймні в Запоріжжі, працюють і допомагають ветеранам, ветеранкам, це і благодійні фонди, і громадські організації.
Угу. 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 Зібрані в основному всі фахівці необхідні, я так розумію, в одному місці, ну, крім поки що представництва <clears throat> ТЦК СП. Між цими представниками теж відбувається взаємодія? Ну, тобто вони між собою ці документи якось передають, ну, тобто не лише ветеран ходить, чи...
Повністю йде вся робота: соцзахист, ЦНАП, пенсійний фонд, центр зайнятості, відповідно до тих вимог, які вони надають у себе безпосередньо на центральних офісах.
Угу. Угу.
Передача документів від когось до когось може бути, але тільки згідно чинного законодавства.
Ну, це швидше відбувається.
Тобто не просто передаються документи там з рук на руки, а на подивись. Згідно чинного законодавства, те, що ми маємо змогу поділитися і приділити увагу, або людина отримає фахову консультацію і збір документів в ЦНАПі, і якщо по ЦНАПу більше питань нема, людина переходить до наступного фахівця, наприклад, соцзахист або пенсійний фонд.
Угу. Ну, просто це набагато зручніше, ніж перенаправлятися до пенсійного фонду чи ще кудись.
Звичайно,
Все в одному місці.
Звичайно, да.
Також згадувалась в сюжеті така важливість психологічної підтримки. Ми побачили роботу психологині Ірини. Які види такої підтримки є найбільш затребуваними серед ветеранів та їх родин? Як центр забезпечує? Це один психолог на місці працює, треба записуватись чи як?
На сьогоднішній день, сподіваюся, що так і буде, запису немає. У нас працює три психологи. Пані Ірину ви бачили в сюжеті, ще у нас працюють два психолога, це ветерани з досвідом, як і пані Ірина з 2014 року працює з ветеранами і військовослужбовцями, так і наші хлопці, пан Валерій, пан Володимир, вони самі є ветерани, і на додачу вони ще є фаховими психологами, які теж працюють в цьому напрямку.
Угу. Угу.
І не тільки надається допомога безпосередньо в просторі, тому що є хлопці, дівчата, яким необхідно надати допомогу вдома. Люди не можуть приїхати в простір або поранення відповідне.
Угу.
Можливо, людина лежача, і наші психологи, наші фахівці можуть виїжджати на дом і там консультувати безпосередньо якісь складні випадки.
Можна телефонувати в центр, говорити, що є така потреба.
Так, так, так.
Тільки з військовими чи з їхніми родинами також працюєте?
З військовими, з їхніми родинами, з ветеранами, з їхніми родинами, з родинами загиблих, з родинами зниклих безвісті або ті, що знаходяться в полоні.
Психологи. Угу.
Єдине, що те, що стосується зниклих безвісті і ті, що знаходяться хлопці, дівчата в полоні, у нас є ціле управління при ГУНП.
Угу.
До речі, теж воно в Запорізькій області, в Запоріжжі було першим в Україні такий досвід.
Угу.
Очолює Олена Орешкіна, і у нас дуже тісна комунікація, саме тому, що певна інформація не може бути розголошена навіть для ветеранського простору.
Угу.
Але в комунікації, якщо стосується конкретно питань цього управління, цього відділу, ми направляємо до них. Якщо вони свою функцію виконали і є можливість допомогти вже з боку ветеранського простору, тоді вони направляють безпосередньо до нас, і людина приїжджає і в одному місці вже отримує те, що може надати ветеранський простір.
Угу. Також в сюжеті ми побачили про Олександра, який шукає роботу, ветеран, який повернувся до цивільного життя і хоче працевлаштуватися. Які програми, механізми підтримки є у просторі, щоб допомогти у цьому питанні? Центр зайнятості.
Центр зайнятості присутній прямо на місці, фахівець дуже підготований, всі фахівці дуже підготовані і дуже вмотивовані.
Угу.
Ми розуміємо, що працівники соцзахисту, ЦНАПу, пенсійного фонду і центру зайнятості – це створені віддалені робочі місця від відповідних управлінь департаментів.
Угу.
Але коли ми зустрічалися з керівниками цих органів, я особисто дякував, тому що направили до нас теж мотивованих людей, і на сьогоднішній день це не є наші штатні працівники, але колектив працює як одне ціле.
Угу.
І я за це теж дякую і працівникам, і керівництву, що у нас вийшло оце налагодити, щоб колектив працював як єдиний організм.
Угу.
Тому я їм теж за це дуже дякую. По працевлаштуванню фахівець має повністю все те, що стосується державних програм, грантових програм від держави, якихось проєктів і все, що відбувається згідно тої інформації, що є, з якою працює центр зайнятості. На додачу у нас є величезна кількість як у адміністративної нашої частини, так і у фахівців супроводу. У нас є Проекти, які реалізуються за рахунок грантодавців, теж розраховані на створення ветеранського бізнесу, підтримки ветеранського бізнесу, якщо родина вже започаткувала. І вся ця інформація, вона абсолютно відкрита і надається всім без виключення.
Є сайт, можна подивитися онлайн-послуги, можна завітати, якщо є потреба.
Так? Так, є робочий телефон, є наші сайти в Telegram, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Будь ласка, можна заходити, задавати питання. Є електронна пошта, на яку можна також звертатися.
Ветеран Про Запоріжжя – це не просто про допомогу, це ще й простір розуміння і підтримки, як ви також підкреслили, що там доброзичливе ставлення, те, чого не вистачає в багатьох там установах. А як таку атмосферу довіри, взаємопідтримки вдається підтримувати серед відвідувачів центру? І є у вас, можливо, якісь неформальні заходи або спільноти на базі центру? То для таких, можливо, зустрічей не просто у справах завітати.
Ну, скажімо так, по-перше, центр відкритий для будь-якого відвідувача, без виключень. По-друге, незважаючи на те, що ми зовсім нещодавно відкрилися, ми вже провели величезну кількість зустрічей, запрошувались і ради ветеранів районів, і запрошувалася Координаційна рада ветеранів області, запрошувались ради родин загиблих кожного району, і в тому числі міської ради. Запрошувались громадські організації, благодійні фонди, запрошувались навчальні заклади. Тобто ми за цей термін після офіційного відкриття ми провели певний ряд зустрічей, і він дуже великий, дуже насичений був, але ми спеціально на це пішли для того, щоб, по-перше, показати, що ми відкрилися, по-друге, донести інформацію до якнайбільшої кількості людей з приводу тих послуг, які простір надає, і запросити до співпраці, до комунікації, для того, щоб ми могли об'єднати зусилля як з державними установами, громадськими організаціями, об'єднаннями, благодійними фондами, для того, щоб саме те, про що ви питали, окрім адміністративної роботи безпосередньої по документам, по оформленню, по тим пільгам, на те, на що ми розраховані, але залучати після основної робочого часу ми можемо використовувати простір для того, щоб проводити семінари, форуми, навчальні якісь заходи, ознайомчі зустрічі, для того, щоб цей простір був не просто суха одиниця адміністративна, а щоб це було місце, де можуть залучатися всі, кого ми тільки що перерахували.
Дуже часто чую від ветеранів про важливість підтримки саме від таких, от як вони, від своїх побратимів, важливість спілкування і так далі. Це теж планується, я так розумію.
Да, звичайно, звичайно.
Окрім... Це в процесі відновлення теж дуже важливий аспект.
Ну, скажімо, і були вже декілька зустрічей з ветеранами на місці, і передбачається заплановане вже декілька.
Угу.
Хотілося б підкреслити, що ми ж, коли запрошуємо людей, ми просимо надати відгук, ну, фідбек, як, що.
Угу.
Із того, що ми чуємо, я сподіваюся, навіть хочу бути впевненим, що так і буде, що люди відчувають, що це місто дотику саме доброзичливості, поваги, шанування і намагання максимально допомогти, максимально бути корисними. Тобто це не мої слова, це слова тих людей або ветеранів, ветеранок, членів їх родин, родин загиблих, які вже приходили.
Угу. А, до речі, от про працевлаштування запитала, от якщо говорити про хобі, хтось там хоче ветеранський спорт або ще щось, ви теж комунікуєте з різними організаціями і можете підказати, принаймні, де що шукати.
Да, більше того, у нас є комунікація і з міською радою, і з обласною військовою адміністрацією, тому що на сьогоднішній день, по-перше, і задача стоїть розвитку адаптивного спорту.
Є це все, так?
Більше того, навіть сьогодні є програма і області, і міста, залучені повністю департаменти молоді і спорту як міста, так і області. І зараз пропрацьовуються всі напрямки, в яких можливо зробити адаптивний спорт. Пропрацьовується саме на програмному рівні, щоб це було на постійній основі і щоб воно мало постійний розвиток. Тому що це адаптивний спорт – це дуже важливо. І просто спорт, і адаптивний в тому числі. І ця комунікація на сьогоднішній день є, і це дуже добре.
Знаю, що до центру звернулося вже близько 100 осіб за допомогою.
Близько 200.
Вже близько 200.
Так.
Бачите, кілька днів минуло і вдвічі більше. Які найчастіші запити від військових, від ветеранів, від їхніх родин з цих 200?
Вони дуже різноманітні, у кожного є якісь свої проблемні питання. На превеликий жаль, дуже багато питань – це оформлення документів або щось неправильно оформлено чи недооформлено військовою частиною. Хоча це ж ми до цього ставимося з розумінням, якщо частина перебуває безпосередньо в бойових умовах, то є певні нюанси і затримки. Є якісь, можливо, помилки в оформленні документів ТЦК, Людський фактор. Дуже часто впливає на це людський фактор і якісь такі дрібні помилки, але які мають за собою дуже великі наслідки в неможливості швидкого оформлення документів. І от тут якраз ветеранський простір підставляє плече і готовий допомогти в тому, щоб це виправити.
Угу. Тобто найчастіше це все ж таки бюрократична ця тяганина з документами.
На превеликий жаль, бюрократична, ну не то що тяганина, на кожному місці працюють люди.
Угу.
Є люди, які розуміють всю відповідальність перед ветеранами, перед родинами загиблих. Є люди, які роблять прикрі помилки. Хотілося б, щоб їх не було взагалі або хоча б було поменше.
А до психолога як часто йдуть?
По-різному.
Угу.
В один день може бути 5 відвідувачів, в один день може бути 2, а в один день необхідність залучати всіх трьох штатних психологів.
Угу.
Окрім трьох штатних психологів, у нас на сьогоднішній день працевлаштовано 6 фахівців супроводу ветеранів, з яких 3 у нас ветерани з різними ступенями інвалідності. У нас один з фахівців – це дружина загиблого, член родини загиблого.
Угу.
Це дуже вмотивовані люди, і якраз отут ми і бачимо, коли зберігається оцей напрям рівний рівному. Тобто у нас працюють ветерани, які, як ніхто, розуміють потреби, побажання, настрої ветеранів або родин загиблих, полонених, зниклих безвісті.
Угу. Які можуть сказати «я розумію».
Так?
А ви рекомендуєте взагалі, коли до вас приходять ветерани? Ну, я знаю, що це дуже важлива психологічна підтримка після повернення з фронту, але не всі на це йдуть.
Не можна змусити людину робити те, на що він не налаштувався або до чого не готовий.
Угу.
Жодний тиск в такому випадку неприпустимий. Єдине, що якщо ми бачимо, що людина потребує психологічної допомоги, ми можемо запросити психолога, у них окремий кабінет для того, щоб працювати індивідуально і ніхто не відволікав, тому що по сюжету ви бачили, це все відбувається у нас в спільній залі, вона невеличка, але така дуже тепла, комфортна.
Угу.
Тоді психолог може вийти в зал і спробувати поспілкуватися ненав'язливо з людиною, яка, на погляд того чи іншого фахівця, потребує допомоги.
Угу.
Але ще раз наголошую, це робиться дуже обережно для того, щоб не нашкодити. Це як у лікарів. Головне не нашкодити. Допомогти, але при цьому не нашкодити. Тому впевнений, що так і буде надалі.
Які проблеми ще залишаються відкритими, от що б хотілося ще або додати, або яким ви бачите в ідеалі повернення з фронту, адаптація і так далі? Що ми можемо зробити з цим? Ми, держава.
На сьогоднішній день ми Хочемо напрацювати певний алгоритм дій, зрозуміти, яким чином цей маховик повинен бути змащений і працювати без зупину і правильно, для того, щоб мати змогу масштабування в ОТГ, в районах, в області. На сьогоднішній день, і це не секрет, була презентація пані міністерки Міністерства ветеранів, майбутній проєкт обласного ветеранського простору, він вже буде набагато більший, набагато потужніший, там вже будуть і спортивні зали з реабілітацією, з актовими залами, там, де можна проводити більші зустрічі. От. І незважаючи на те, що це, ну, скажімо, питання завтрашнього дня, але те, що про це йде мова і над цим працюють, то це дуже важливо. Плюс саме не ветеранський простір для досугу, а як адміністративна частина надання послуг, дуже непогано було би масштабувати в районах, в ОТГ. Знову ж таки, щоб людина не змушений був через все місто або десь із передмістя виїжджати в город, їхати в місто через все місто, і саме тільки тому, що ветеранський простір може все допомогти. Це теж, ну, трошки не було б нечесно, тому що є питання, які ветеранський простір по певних причинах, суто законодавчих чи ще якихось, не зможе вирішити. Але саме намагання допомогти, ну, це основне.
Ну, а планується розширювати в кожній, наприклад, філії робити в кожному районі? Я знаю, що є простори у нас такі.
Такі розмови проводилися, розуміння з боку міської обласної влади повністю є, але зараз ми фактично тільки відкрилися і проводимо роботу, намагаємося її налагодити якнайкраще і зібрати певним чином аналітику, що, яким чином, чого більше потребується, по яких питаннях більше запитів. Тому що кожного дня градус напруження зрушується з місця, і він не кожного дня однаковий. В один день це більше юридичне питання, в інші дні це більше по працевлаштуванню, в третій день це більше по якомусь пільговому забезпеченню, те, що гарантується державою згідно чинного законодавства. І от коли ми трошечки це все зберемо, цю аналітику просто щоденною роботою, тоді буде зрозуміло, де що ми можемо підправити, налагодити, для того, щоб потім ми могли це масштабувати десь в менших об'ємах, десь за потреби, можливо, в більших об'ємах, відповідно від можливості фінансування районів, ОТГ, це теж зрозуміло. Для того, щоб, ну, дійсно ветеранська політика, як і наголошується сьогодні, на жаль, сьогодні, тому що це необхідно було робити ще з 2014 року, і я в цьому впевнений, як і наші побратими. Але краще сьогодні, ніж взагалі цього не робити. І тому Впевнений, що таким чином саме ветеранська політика і буде по-справжньому на першому місці з повагою до наших хлопців і дівчат, тим більше з повагою до наших родин загиблих, полонених, зниклих безвісті.
Будемо сподіватися, що все так і буде. Я вам дуже дякую, що завітали. Дякую за розмову. Це був Михайло Пирог, директор комунальної установи «Ветеранський простір «Ветеран ПРО Запоріжжя». А я бажаю вам завжди знаходити підтримку, яка вам необхідна. Хай завжди поруч будуть близькі і розуміючі люди. Бережіть себе. До зустрічі.